Вітаю вас на моєму каналі. <laughs> Кожний ранок у мене розпочинається з городу. Поки не жарко, бо я як приїхала, цілий день сапала і згоріла. То зараз одягаю рубашку і в рубашки сапаю, але вже недовго. По сонечку не сапаю. Сьогодні я вже трошки підсапала. Сьогодні в мене ще в планах прорвати кукурудзу. Не всю, звичайно, бо багатенько їй зараз. Але треба вже починати. Її давно треба було прорвати, але не доходили руки. То отак от. Більш-менш просапала, залишилося це полуницю висапати. Ну і кукурудзу, бо ми її обробляли. Воно деякий же ж бур'ян взяло, деякий ні, то треба буде просапати, щоб не було потім там бур'яну вище кукурузи. То отак от. Помідорчики високорослі стоять. Вже є тут і помідорчики ось. Там мені відповіли, як їх правильно пасинкувати, то я деякі кущі так зробила, деякі по-своєму, деякі взагалі не чіпала. Нехай так буде. Будемо дивитися, де краще. То так. Ті, що низькорослі, я їх взагалі не чіпаю, не підв'язую нічого. Є в мене ось петрушка така вже гарненька. То буду йти з городу до хати, то треба до хати. Просто йти з городу, то треба буде її зірвати, помити і також сушити буду. В цьому році спробую сушити. У мене там ще в морозилці залишився і кріп, і петрушка, і щавель. А це, що в цьому році, то висушу. Бо все одно мені здається, що кінця і краю тому немає, то і взимку ми будемо сидіти без світла. Дай Бог дожити до тієї зими. То отак. Тут в мене ось дивіться, який салат гарний. Це я садила для себе, але він в цьому році чогось і маленький був, гіркий мені, то я його не рвала. Ось так, нехай він росте. Я його потихеньку вириваю і свинкам, і нутріям, вони їдять. Коли мені лінь іти кудись рвати траву, я ось нарвала і все. Я коли тримала качок, то оцей салат дуже виручає. Нарізав їм, пересипав і до побачення. Не треба шукати, ходити траву ніде. Тут в кінці городу у мене кабаки. Ось такі вони вже плетуться. Також я їх просапала, обробляли ми їх гербіцидом, але гербіцид тільки брав пирій. А то таке лобода, щириця і амброзія, чи як на неї кажуть, воно не брало, то я посапала.
І ось наша кукурудза. Можливо, на відео видно, от тут від мене вона зеленіша, а там далі така. Трошки колір змінила. Там пізніше ми обробляли від бур'яну гербіцидами. І тут, коли був маленький бур'ян, то ми обробили. То ось дивіться, так, бур'яну й небагато. Він є, звичайно, треба його просапати, щоб потім не було великого бур'яну в кукурузі, бо як виривати, ходити качани, то він заважає, звичайно. Просапаємо. Дай Боже, сили просапаємо, бо зараз трошки не вистачає часу. То зараз я її прорву. А ось тут, бачите, те, що я казала, тут виріс бур'ян більший. І вже по великому бур'яну ми обробляли. Воно, звичайно, дає своє, бачите, бур'ян пожовтів, але щось не дуже. Подивимось, чи далі він буде всихатись, чи ні. Було б, звичайно, добре, якби якийсь культиватор був, раз-два і прочухали, а так ручним отим буду. Мені якби великого бур'яну не було, а маленьке нехай сидить. Але кукурузка відходить. Ту, що першу ми ось обробляли, вона також була жовта, але відійшла. Швиденько роботу піджену, бо на днях треба буде знову на декілька днів поїхати. Так, трошки я просапала ще картоплю. Не сильно так, але прочухала, бо воно таке забите, заплескано після дощів. Дивіться, яке воно. Наче тут ріки текли. Дощик на минулому тижні був хороший. Навіть три дні після дощу на городі було мокрувато. То отак от. Трошки посапала, вже жарко. Зараз прорву ще декілька рядочків кукурузи і все. Буду йти до хати. Потім ввечері вийду. Баклажани мої після дощику добре пішли в ріст. Пляшками це я так захищаю від жука. Але ось дивіться, проходила, дивилась, ні на одному немає, а на одному баклажанчику. Ось дивіться, є. То треба буде ввечері обробити і баклажани. Звичайно, я і казала в минулому відео, де я ставила ці пляшки, що жук буде, але не в такій кількості. Ось тут десь тридцять штук і на одному лише є. Ввечері буду обробляти помідори і заодно їх оброблю, бо бачу, на помідорах є. Картоплю обробили, а вони пішли на помідори. Перчик також в ріст добре пішов, але тут перчик, що під парничком, гарніший.
Кабачки ось гарні. Вчора зірвала штук п'ять чи шість, вже не пам'ятаю. То наїлися перших кабачків, бо перші кабачки – це делікатес, смакота для тих, хто полюбляє кабачки. Це я дуже рано садила, не пам'ятаю коли, але ще в кінці квітня я садила, бо мені писали, що ви так рано садите. Ось дивіться, це кабачки, які садила в кінці квітня, вони вже дають свої плоди, вже можна збирати. А ось це садила десь після шостого травня. То дивіться, тут ще нічого немає. Це отак. От раніше завжди я садила в травні їх, а потім, коли сюди переїхали, то тут сусіди дуже рано все садили, вони не дивилися травень, квітень, вони все, картоплю посадили і все садять. Так і я почала. І тоді і в мене були, бо перший рік, як тільки переїхали, то в мене ще тільки починали цвісти, а сусіди вже пригощали кабачками своїми. Запустила, звичайно, я кукурудзу, треба було обривати, коли вона була менша. Але нічого не зробиш уже. І таку зараз прорву. Я ось йду вже з городу, нарвала Женику малини трохи. Він таке полюбляє. Така перша крупна малина. Зараз віднесу йому, а то він цукерки та цукерки, а тут малинка, нехай їсть вітамінки. І зараз піду нарву ще петрушки. І поки на сьогодні роботу закінчили. Ну як, на городі закінчили. Будемо працювати в дворі. Я вилізла ось на горіще, винесла ось кріп і петрушку, розстелила все тут. І нехай сохне. Але зверху прикрию такою тюллю якоюсь. І нехай воно лежить. Тут а так жарко, я ось тут і п'ять хвилин не побула, вже мокра. Нехай так сохне. Раніше на горіщі все сушили. Нехай у мене сушиться, бо не хочу я з нею носитися. З тими сушилками сюди-туди. І отак. Петрушечка підсохла трохи на вулиці, бо я її помила, а сюди сухеньку занесла. Кріп уже підсох. Звичайно, його мало буде, бо він сухий, але по чайній ложечці його, як він висохне, перетовкти.
По чайній ложечці додавати можна. В супи, борщі. І отак. Так, на горіщі так жарко було вчора. Чоловік сюди москітку поставив, щоб відкривати, щоб продувало, бо ну дуже жарко. І мої квіточки через сітку не видно, але є. Тут з цієї сторони сонце цілий день. Ну, після обіду. Так, пішла я злазити.